Всім доброго! Розкажу вам про біологію кліща Varroa і чому цією хворобою не можна нехтувати. І так, що ми знаємо про біологію кліща Varroa? Той кліщ, якого ми бачимо, це самка. Коричневий, темно-коричневий або червоно-коричневий. Тіло в неї овальної форми, покрито щетинками, якщо подивитись в мікроскоп. Має вона колючий смоктальний апарат, не має очей, орієнтується виключно на запах. Має чотири пари кінцівки, тобто вісім кінцівок з присосками. А ось самці мають шість пар кінцівок, тобто дванадцять кінцівок. І самці мають білий, молочно-білий або жовтуватий окрас. Самців рідко хто бачив. Щоб його побачити, треба розкрити комірку. Він взагалі не харчується. Єдине, що він робить, це запліднює молодих самок, які вилупляються з яєць на дні комірки, що відкладає самка мати. Як тільки самець кліща виконує своє призначення, його життєвий цикл закінчується і він гине. Тобто самець кліща не виходить навіть з комірки за все своє коротке життя. У самця кліща навіть відсутній ротовий апарат. Він взагалі не харчується, він потрібен лише для одного. Як трутень, тільки трутні харчуються, а самці кліща взагалі ні. І ті, і ті гинуть після спарювання. Дуже схожий біологічний цикл у бджоли і у кліща Varroa. Цей кліщ підлаштувався під біологічний цикл бджоли. Отже, як розвивається кліщ? Цикл розвитку відбувається в такій послідовності. Самки кліща зимують на бджолах між черевними сегментами бджоли, тернітами і стернітами. Проникають там і зимують. Самка одного кліща знищує в середньому по дві бджоли, тому що не вистачає гемолімфи однієї бджоли для того, щоб прогодувати всю зиму цю самку. Відповідно, чим довша зимівля, тим більше вона знищить бджіл. Для того, щоб відкласти перше яйце, після зими самка кліща спочатку відгодовується, додатково харчується на лічинках відкритого розплоду, на дорослих бджолах, і після вона потрапляє на дно комірки за день до запечатки розплоду бджолиного, а в трутневий розплід самка потрапляє за три дні до запечатки. На дні комірки самка кліща ховається в корм і не шевелиться, щоб її не помітили. Далі, після того, як бджоли запечатують комірку, лічинка споживає залишки корму. Таким чином кліщ звільняється з кормів і починає смоктати нашу куколку і просувається до гори комірки.
Потім, коли лічинка переходить в стадію передкуколки, самка нашого кліща відкладає яйця. Перше відкладене яйце не опліднене, а значить, з нього виходить наш самець. А потім вже з запліднених яєць виходять самки. Аналогічно, як і у бджоли. Незапліднені яйця – це трутні, запліднені – це наші бджоли. Йдемо далі. За добу самка кліща відкладає одне яйце. Загалом в одну комірку вона відкладає три-чотири яйця. В трутневі комірки вона відкладає чотири яйця, але може постаратись відкласти і до семи яєць. Необхідна температура для розвитку кліща складає тридцять чотири — тридцять шість градусів. Волога така ж, як і в зоні розплоду. У будь-якій фазі кліщ харчується гемолімфою бджоли. Повний цикл розвитку самця складає п'ять з половиною — шість діб, самки трохи більший – шість з половиною — сім діб. Так, далі. Потім, коли самець запліднює самок, він гине. І після розпечатки комірки молоді вже запліднені самки разом з самкою матір'ю покидають нашу комірку. Одна самка за життя відкладає двадцять п'ять яєць. Таким чином у нас і відбувається ріст чисельності кліща в геометричній прогресії. Потім після виходу з комірки ці самки потрапляють на бджіл. Чотири дня вони літають на бджолі і на п'ятий день знову пробираються до комірок з розплодом за добу до його запечатки, щоб знову повторити весь цикл. Тобто, щоб одній самці кліща відкласти ці двадцять п'ять яєць, потрібно п'ять-шість комірок або п'ять-шість циклів. Далі, якщо порахувати зимовий період, наприклад, сто п'ятдесят днів, то самці необхідно п'ять з половиною мікролітрів гемолімфи бджоли, а в організмі бджоли її чотири цілих три десятих мікролітрів. Тобто одна самка кліща за зиму висмоктує дві бджоли. І нам, бджолярам, потрібно слідкувати, щоб цей кліщ не заходив в зиму, для того, щоб наші бджоли добре перезимували. З біологією кліща ми вкратці розібрались. Далі розкажу вам, як ми боремось з кліщем. Це наша практика і наш досвід. Можливо, у когось інші підходи. Діліться ними в коментарях. Ми з задоволенням їх розглянемо.
Навесні та восени ми ставимо пластини на основі флуметрину. Раніше обходились лише пластинами до дві тисячі сімнадцятого року, поки в сезон не підхватили стільки кліща, що восени дно вулика було червоне від осипу кліща. Як наслідок, погана зимівля менше п'ятдесят відсотків. І ми зробили висновок, що додаткові обробки посеред сезону нам необхідні. Із дві тисячі вісімнадцятого року ми, окрім пластин, посеред сезону під час кожної качки проливаємо бджіл сиропним розчином щавелевої кислоти два з половиною відсотки. Тобто на один літр теплої води шість-сім столових ложок цукру і двадцять п'ять грам щавелевої кислоти. Розрахунок на одну бджолосім'ю сімдесят-вісімдесят мілілітрів. Потім осінь пластини, як я й казала, ставимо десь всередині серпня після крайньої качки меду. І вже перед самою зимою після загодівлі робимо контрольний пролив препаратом на основі амітразу. Це наш комплексний підхід та наша практика. З тих пір у нас зимівля дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків. І стан сімей вказує на те, що ми все робимо правильно. Всім гарної теплої весни, всього найкращого!